Друзі, усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Я в JYSK і зараз побачила дуже привабливі акції на меблі. Зараз пороздивляємось, можливо, якісь новинки побачу. Бажаю усім приємного перегляду. Знижка на ось такий письмовий стіл. Його можливо придбати ось в таких двох варіантах. Сірий з білим і дерево з білим. 3250 зараз акція, а коштував 6500. Тут шухляда і дверцята. Ось такий письмовий стіл, мені він завжди подобався у JYSK. Ось так він виглядає. Тут одна шухлядка і одна полиця. 3250 зараз на нього акція, а коштував майже 6 тисяч. Дуже гарний. Ось такі столи, завжди низька ціна. Тут 4 шухляди, ширина 1,20 м. Далі по акції ось такий стіл. Тут металеві ніжки, полиці такі по боках, зсередина з шухлядою. У нього розміри 48 на 1,20 м, він такий неглибокий. І 3500 зараз ціна, а коштував 6 тисяч. Теж дуже симпатичний. По акції пропонується зараз ось такий самий звичайний письмовий стіл 2000, коштував 3500. Ось так він виглядає. До нього можна придбати тумбу таку з шухлядами. 3000 завжди низька ціна. Дуже об'ємні такі шухлядки, і це метал. Є ось схожий стіл, чорний, але він коштує дешевше, 1750 без знижки. Завжди низька ціна на нього. Виготовлений, можливо, з інших матеріалів, тому і вартість нижча. Тумба металева в чорному кольорі 3000, завжди низька ціна. Також по акції ось такі письмові столи. Ось цей, дві шухляди. Можна його також придбати і в білому кольорі. 3500, був майже 5000. 1,20 м в ширину, такий досить широкий. Глибина 48 такий.
По розмірах дуже зручний. І ось такий стіл 2250. Тут шухляда 95 на 48, висота 76. 4500 коштував. Теж такий зручний, ніжки металеві. Акція на ось такий стіл для ігор. Такий геймерський стіл. Тут є ось підставка, там гачок. Ось так він виглядає. 2500, коштував 4500, розміри 60 на 1,20 м, висота 74 сантиметра. Чорний меламін і метал, тобто ось це покриття чорний меламін. Ніжки металеві. Далі по акції ось такий стіл для ігор. Тут також є підставка для чашки, тут вже є ось такі пластмасові накладки. В ньому є LED-підсвітка, це килимок окремо. Підставка до нього можна придбати, ось 650 гривень підставка. І стіл 78 висота, 60 на 1,10 м, 4500 зараз по акції, а так коштував 7500. І я так розумію, що ось ця кнопочка це для LED-підсвітки. Також зараз акція на ось такий офісний стіл з регульованою висотою. Тут є ось така кнопочка і стіл вверх, униз піднімається, можна регулювати висоту. І ось в залежності від того, який колір, білий, чорний і розміри. Найбільший стіл 1,60 м ширина, 80 глибина, по знижці 11 тисяч, коштував 14. Ну тут десь 1,60 м, мені здається, такий великий стіл. Також акція на письмові столи. Тут вже висота не регулюється, і цей представлений якраз в чорному варіанті. Ось така ціна і акція. Ось цей письмовий стіл такий найбільший, 1,60 м на 80, 4500, коштував 6. Також можна в білому придбати і можна придбати менший розмір, 1,20 м на 60.
Ось такі полиці 950 гривень, висота 1,12 м і сама полиця 60 на 24. Ось така, ось ця окрема полиця. І є ось така висока. Виглядає ось так, 1500 гривень, 1,76 м у висоту, 59 на 24 полиці. Тут їх 6 штук. Наприклад, ось є такі стелажі, на них зараз акції нема, але покажу. 4000 коштує ось такий стелаж, ось він. У нього 1,09 м висота, 70 на 30 це у нього глибина і ширина. Такі стелажі також бувають по акції, тому буде дуже вигідно. Ще ось такі варіанти полиць покажу. Вони зараз без акції, але в Юску постійно змінюються акції. Я впевнена, що на них також буде. Ось такі полиці. Тут 3, а тут 5 полиць. 3700 ось такий стелаж, показую вам розміри, а нижчий 2500. Металева конструкція. Також покажу ось такі полиці, на них зараз акції немає. Ось така коштує 4299, ось її розміри. Там далі стоїть полиця, стелаж ось такий 2850. Це завжди низька ціна, тобто на них не буває знижки, а ось на такі знижки періодично бувають. Також є тут крісла офісні і, наприклад, ось таке крісло. Зараз теж в акції 2750. Ось таке на коліщатках, там сіточка. Коштувало 5500. Ще акції на ось такі крісла. Це екошкіра. Тут такі подушки для комфорту. Ось тут, наприклад, чохол на таких блискавках. 10 тисяч його вартість, зараз акція 7 тисяч. І ще одне крісло.
Ось такі. Теж екошкіра. 13 тисяч майже була ціна, 8500 зараз. Як завжди, є розпродаж виставкових зразків. Зараз в нашому JYSK ось такий стіл, дуже гарний, 1700 гривень, а коштував 4500. Також ось такі полиці 800 гривень, коштували 2500. Ось такий килимок 2000 коштував 3700. І ось такий стілаж високий. І ще ось такий стіл металевий повністю. Ось так виглядає. Можливо, це для вулиці. 5 тисяч коштує, а 10 була вартість початкова. Далі виставкові зразки. Ось такий стелаж. Тут дверцята. Ось так. 7500 коштував, зараз 4. Симпатичний такий. І ось такі полиці 3500 коштували 6500. Гарненькі. Дуже гарна вартість. Ось, наприклад, завжди низька ціна за такий, написано шафа, вузенький, ніби як пенал, 50 на 50 ширина глибина і 1,76 м висота. Також зараз розпродаються ось ці дві шафи, це також виставкові зразки. Зараз я вам покажу їх. Наприклад, ось ця шафа з такими ручками під золото. 9800 коштувала ця шафа 14 тисяч майже. Ця шафа ось така. 11 500, це вона зараз по акції. І якщо саме ось цю шафу придбати, виставковий зразок, то можна 9800. Тут середина Штанги ось так розділені. Можна придбати окремо шухляди, вони у вартість не входять. 3250 завжди низька ціна. Ось така секція. І полиці також йдуть окремо, 650 гривень за дві. Вартість шафи – це ось такі дві пусті секції, без наповнення, тільки штанги. Ось так відкриваються ці двері і ще одні двері. Тут є полиці і зверху штанга. Полиці також сюди не входять, 650 гривень дві полиці коштують. Їх можна придбати додатково, тобто базовий варіант тільки штанги. І ще одна шафа, також виставковий зразок можна придбати за 11 500. 13 500 була повна вартість. Зараз подивимось розміри. Ось розміри. 2 висота, 1,80 м ширина. Тут вже є вбудовані шухляди, досить великі, об'ємні, дуже це зручно. Тут полиці, тут також полиці, ось тут штанга, полиці у вартість не входять. Ось такі вигідні пропозиції. Наступні шафи також повністю розпродаються, виставкові зразки. Я знімаю у місті Бориспіль, це торгівельний центр Аеромол. Якщо комусь потрібно, то звертайте увагу. Ось такий виставковий зразок, така шафа. Саме ось ця з вітрини коштує 12 700, коштувала вона 25 тисяч. А якщо б акція взяти таку шафу нову, але вона зараз по акції, то буде 15 тисяч. Тут середина дзеркальні дверцята, тут полиці, а тут ось така для одягу штанга і зверху полиця. Шафа, до речі, висока, висота 2,20, ширина 1,57 м і глибина 61 см. Дуже гарна шафа, якісні матеріали. Далі ось така шафа, трохи нижча, 11 500. Тут, якщо це виставковий зразок, 11 500 вартість, якщо брати по акції, бо на них зараз також акція, 13 500. Повна вартість була 18 тисяч. Шафа висоту 2 метра, 1,50 м ширина і глибина 59 сантиметрів.
Ось шухляди. З шухлядами це завжди дуже зручно. Тут можна додатково придбати ось таку металеву конструкцію з шухлядами 2000. Тут штанга для одягу і полиці. Теж дуже гарна шафа, якісна. Наступна шафа 7200, виставковий зразок. Антресолі продаються окремо. 2500 виставковий зразок. Так, вони коштують 3000. Шафа виставковий зразок 7200. А так, 8500 на цю шафу завжди низька ціна. Розмір її 1,76 м у висоту, 1,45 м ширина і 50 глибина. До неї також можна окремо придбати ось такі секції. 7200. Що входить в 7200? Полиці, шухляди, така базова модель. І ось тут для одягу штанга. Разом з антресолями, антресолі у висоту 41 см, тобто вийде 9700, якщо взяти повністю. Дуже вигідна пропозиція, гарна вартість. Далі ось така шафа невеличка, з дзеркалом. Тут шухляди.
Прагнете прокидатися бадьорими та готовими зустріти новий день із посмішкою?
Якщо взяти виставковий зразок, 6000, коштувала вона 12.
Спочатку треба визначитися, анатомічний чи
Першу чергу направлено на потенцію всього тіла і відповідному розподілі ваги.
І розмірів, щось не бачу цінника.
Вважається, що ортопедичні матраци відзначаються більш високим рівнем жорсткості.
Ось така вона всередині.
Анатомічний максимально точно повторює контури тіла. Ви будете спати, як на пухкій хмаринці.
І ось така теж дуже гарна шафа.
Вибір за вами. Обов'язково тестуйте матраци на матрацній студії.
Зверніться за більш детальною інформацією до продавців-консультантів.
Такі фасади стильні.
Scandinavian Sleeping and Living.
Обирайте матраци в магазинах Юск та на Юск.ua.
Тут полиці, тут верхня полиця і штанга. Зараз подивимось розміри. По акції ця шафа коштує 20 тисяч, 23 тисячі її повна вартість, висота 2,10, ширина 1,62 м, глибина 61 м. Якщо виставковий зразок, то 17 тисяч.
І ще дві шафи виставкові зразки, 15 тисяч. Ось така, 23 тисячі повна вартість. Мені дуже подобається ось якість цих меблів. 17 500, якщо придбати нову, бо зараз акція. А 15, якщо саме ось цю. Дивимось, що всередині. Ось тут полиця, штанга. Так, тут також полиця, а за дзеркальними дверцятами тут полички. І ще ось така виставковий зразок 4250, 5 тисяч завжди низька ціна. Невеличка шафа. Тут такі вузенькі полички. Тут штанга для одягу ось така. І розміри цієї шафи 1,90 м висота, 80 ширина і глибина 35, така невеличка, компактна. Також зараз на розпродажу виставкові зразки ось таких диванів. Ось такий розкладний диван. Зараз він якраз в розкладеному вигляді. 15 700, 22 тисячі його повна вартість. І ось такий 10 600 диван зараз по знижці, так, 22 тисячі. Також ось цей диван виставковий зразок по розпродажу 10 600, повна вартість 22 тисячі. Ось цей диван зараз по акції. Ось так він називається. Розміри можете собі подивитись в інтернеті для більш детальної інформації. 23 500 він зараз по акції, а так його вартість 40 тисяч. Якщо брати диван ось цей не виставковий зразок, він теж по акції, то буде 12 500, а так 10 600. Наступний диванчик, також виставковий зразок. Я зараз зніму відео, а потім сама його буду передивлятись, тому що зараз такі привабливі ціни, що я вже бачу, що і мені дещо потрібне. 9300 виставковий зразок, 15 тисяч повна вартість.
Потрібно подивитись, чи він розкладається. Також на нього є знижка. Можна новий придбати за 11. Це по акції. Так, 1,91 м його ширина. Спальне місце 1,07 м на 1,91 м. Розкладний. Дуже класний диванчик, такий колір сірий, мій улюблений. Далі виставковий зразок 9700, 13 тисяч його була повна вартість. Ось такий він розкладний, без билиць, не буде займати зайвого місця, вся площа буде використовуватись. Подобаються мені такі дивани. Якщо по акції, можна його придбати за 11 500. Ось його розміри. Ось такий диван, виставковий зразок, 9700, коштував 17. І зараз на нього також є акція. Якщо новий, то можна придбати за 11 500. Кавовий столик 2500, 6500 коштував. Ось, будь ласка, там такі металеві ніжки, такий гарний диванчик, ось такий, 8500, так, 12 тисяч ось такий. І 6300 ось такий виставковий зразок. Ось такий диванчик, 10 600, виставковий зразок. Так, вартість у нього 16 тисяч.
Можно на воскресенье.
І ось такий 10 600 по виставковий зразок, 16 тисяч повна вартість. Також на нього акція
Там уже повноцінне двоспальне ліжко.
12 500, якщо ви хочете придбати новий. І ось такий диванчик по акції 9500,
Магазину. Ваша думка дуже важлива для jysk.
а так 8 тисяч.
Ми постійно прагнемо бути кращими та перевершити ваші.
До речі, зараз багато людей обирають меблі, саме виставкові зразки, тому що, ну, дійсно дуже вигідні ціни. Ось такий стільчик, зараз пошукаю. 250, коштував він 2750, мабуть. Можливо, його купили, тому що я його не бачу. Ось таке крісло 9400, коштувало 15 тисяч.
Акція на ось таке крісло. Дерев'яні ніжки. 4500, 7500 повна вартість. Виставковий зразок, ось акція на таке крісло. 4250, коштував 8500. Знижки просто супер. Ось такий стільчик, виставковий зразок, 1800. 3250 коштував, дуже такий симпатичний. Столи, зараз подивимось. Акція на ось такий стіл, він коштує 33 тисячі, 25 тисяч зараз ось такий стіл. Розміри його 2 на 95 і 75 висота. Акція на ось такий стіл, скляний, круглий, 6500.
Девушка, а вот кровать, которая 7,5,
Діаметр 1,20 м, висота 75 см, 6500. Так, 12 тисяч він коштував. Друзі, тут ще дуже багато акцій, тому не пропустіть. Нагадую, це місто Бориспіль, торгівельний центр Аеромол. Дуже великі знижки, дуже приємні ціни. Дякую усім за перегляд і вдалих покупок!